Вітаю вас, дорогі глядачі каналу «Світло мудрості». Здається, у старості все стає простіше, чи не так? Ну, крім, хіба що, пошуку окулярів, що вічно губляться, та квитанції за комуналку. Але є речі, про які не говорять навіть пошепки, навіть на вухо найкращому другові. А дарма. Бо ці речі існують. І вони, як і все інше в житті, мають свій вплив. Сьогодні ми торкнемося теми, яка вважається табу. Приготуйтеся, буде відверто. Отож вперед. У старому Львові, на одній з тихих вуличок, де навіть горобці цвірінькали якось стримано, розташувався ком'юніті-центр для літніх людей. Це було таке місце, знаєте, де пахло домашнім печивом, ліками та легким спокоєм. Тут грали в шахи, читали газети, обговорювали погоду та політику. Всі були чемні, усміхнені, справжні взірці поважного віку. Ось, наприклад, Михайло Петрович. Колишній інженер, вдівець, сімдесят два роки. Завжди охайний, у випрасуваній сорочці. Його сиве волосся було акуратно зачесане, а в очах читалася мудрість чи то втома. Він був таким собі стовпом моралі цього центру. Ніколи не дозволяв собі зайвого, завжди говорив розмірено, зважено. Здавалося, його внутрішній світ – це суцільна гармонія. Але іноді, коли чайні чашки починали дзвеніти трохи голосніше, або хтось необачно торкався незручних тем, ця гармонія давала тріщину. За одним зі столиків сиділа Галина Іванівна. О, Галина Іванівна – це окрема історія. Вона була хранителькою моралі в квадраті. Завжди судила, завжди знала, як правильно і як не годиться. Одного разу, обговорюючи новини, вона так, ненароком, обмовилася: «Ох, ці сучасні молодики! І що вони собі дозволяють? А в нашому віці, дорогі мої, головне – це гідність. Щоб не втратити обличчя. А то подивишся на декого і дивуєшся, як так можна». Вона говорила про когось, кого бачила по телевізору, але погляд її ковзнув по столах, ніби шукаючи підтвердження. Михайло Петрович, який пив чай, раптом закашлявся. Він швидко опустив очі на свою чашку, ніби там була якась надзвичайно цікава пляма. Я, як оповідач, сидів поруч і помічав цю напругу. За всією цією гідністю ховалося щось набагато глибше, про що ніхто не наважувався говорити. Щось, що змушувало Михайла Петровича червоніти навіть від невинних слів. Щось, що стискало йому горло і не давало дихати вільно. І це щось було набагато важливішим за будь-який рецепт щастя. Ніч. Квартира Михайла Петровича була тихою, майже дзвінкою від тиші. Вікна виходили на темні дахи Львова. Йому не спалося.
Знову. Самотність – це не просто відсутність людей поруч. Це відчуття порожнечі всередині, коли здається, що твої стіни стискаються, а кожен звук посилюється до нестерпного гулу. Він лежав, дивлячись у стелю, і згадував. Згадував молодість, гарячість, тіло своєї дружини, Марії. Їхню близькість, тепло, сміх. Згадував, як це було просто і природно бажати. А тепер його тіло, попри поважний вік, все ще жило. Іноді, особливо вночі, коли розум втомлювався від боротьби з самотністю, приходили бажання. Це було як приплив, що накочує на берег. І кожного разу, коли це траплялося, Михайло Петрович відчував хвилю сорому. Він горів, ніби його зловили на місці злочину. Та що це таке? Подумки лаяв він себе. У моєму віці. Після того, як Марія померла. Це ж непристойно. Це гріх. Це огидно. Він намагався придушити ці відчуття. Відволікався, вставав, пив воду, читав газету, ту саму, що й у бібліотеці. Але вони поверталися. Він відчував себе збоченим, якимось зіпсованим, ніби він зраджував пам'ять Марії, зраджував свої принципи. Та що ти собі вигадуєш, Петрович? Куди тобі вже? Скоро ж, шепотів йому внутрішній голос, і цей шепіт був гіршим за будь-який крик. Його внутрішній конфлікт був настільки сильним, що він іноді задихався. Він почувався, як у пастці. Тіло вимагало свого, а душа, вихована на суворих правилах і заборонах, кричала про провину. Він не міг поділитися цим ні з ким. Ні з дітьми, ні з друзями. Бо про це ж не говорять. Це ж ганьба. І десь глибоко в пам'яті виринув давно забутий інцидент з юності. Йому тоді було років п'ятнадцять. Він випадково підслухав розмову дорослих, які засуджували хлопців, що бавляться з собою, називаючи це слабкістю і псуванням душі. Той момент врізався йому в пам'ять, посиливши відчуття провини. І ось, через шістдесят років, цей страх і цей сором поверталися, ніби привиди з минулого. Михайло Петрович згадував своє дитинство. Суворий батько, який виховував справжнього чоловіка, стриманого, без емоцій, без дурниць у голові. Релігійні настанови про гріховність плоті. У школі, на уроках етики, їм побіжно згадували про якісь нездорові звички, що призводять до виснаження і слабкості. Ніхто не пояснював, чому. Просто лякали. Бачив, згадував він слова старшого хлопця зі двору, якщо будеш це робити, то волосся випаде і розуму не матимеш. І дівчата від тебе відвернуться. Він тоді повірив. Повірив у ці міфи, які були передані з покоління в покоління, як невидимі ланцюги, що сковують свідомість. Він жив у суспільстві, де інтимність, особливо поза шлюбом, а тим паче самостійна, була чимось брудним, чимось, про що треба мовчати.
Він розумів, що його сором – це не його особистий гріх, а наслідок цих суспільних установок, що виїлися в нього з молоком матері. Це не його провина, але це був його біль. І це не зменшувало його мук. Навпаки, це посилювало відчуття несправедливості, адже це природна потреба, а її засуджують. Одного дня, під час чергової зустрічі у ком'юніті-центрі, Галина Іванівна знову затягнула свою пісню. Адже, дорогі мої, що є найціннішим у старості? Це чистота думок. Щоб ніяких зайвих пристрастей. Щоб бути гідним прикладом для молоді. Щоб не опускатися до, ну, ви розумієте. Щоб зберегти моральні засади. Вона говорила це з таким праведним гнівом, що, здавалося, у повітрі згущується осуд. Її слова, ніби гострі цвяхи, вбивалися в серце Михайла Петровича. Вона ніби відчувала його думки, його нічні боротьби. Він відчував, як його обличчя знову наливається кров'ю. Він хотів зникнути. Михайло Петрович сидів, втупившись у стіл. Кожне слово Галини Іванівни било на сполох, посилюючи його внутрішній конфлікт. Він відчував, як у нього підступає нудота від цього лицемірства, від цього нескінченного засудження. Він хотів кричати, що вона не розуміє, що це не вибір, а потреба. Але як про це сказати? Як пояснити те, про що мовчали століттями? Аж тут, зненацька, втрутилася Ольга Степанівна. Вона сиділа поруч, тиха, з добрими, але проникливими очима. Їй було трохи за шістдесят, і вона завжди здавалася мені такою, що бачить світ наскрізь. Галино Іванівно, промовила вона спокійно, але твердо, а чи не здається вам, що найважливіше в старості – це внутрішній спокій? І прийняття себе. Адже кожен з нас проходить свій шлях. І самотність, вона ж різна буває. Іноді вона тисне так, що дихати важко. І кожен шукає свій спосіб впоратися з цим. Не нам судити, хто як живе, якщо це нікому не шкодить. Чи не так? Її слова пролунали в тиші, як грім серед ясного неба. Вона не говорила прямо про мастурбацію. Але вона говорила про самотність, про прийняття себе, про внутрішній спокій. І Михайло Петрович відчув, як з його плечей ніби впав важкий камінь. Ольга Степанівна, здавалося, розуміла. В її очах не було засудження, лише співчуття. Її слова були променем світла в темному тунелі його сорому. Він підняв на неї очі. Вона ледь помітно кивнула, ніби підтверджуючи, що він не самотній у своїх почуттях. Це був невисловлений діалог, зрозумілий лише їм двом. Він відчув величезне полегшення. Це не була відповідь, але це було усвідомлення, що є люди, які розуміють. Люди, які не засуджують. Михайло Петрович вирішив. Він більше не міг мовчати сам із собою.
Він не знав, що він робитиме. Не знав, чи зможе він коли-небудь про це говорити. Але він знав, що більше не буде себе картати. Він повинен знайти спокій, який Ольга Степанівна так мудро згадувала. Тієї ночі Михайло Петрович знову лежав без сну. Але цього разу було інакше. Слова Ольги Степанівни, немов лікувальний бальзам, торкнулися його душі. Згадки про дитинство, про заборони, про міфи – все це крутилося в голові, але вже не з таким руйнівним ефектом. Він раптом усвідомив. Це не гріх. Це не непристойно. Це потреба. Це частина його людської природи, яка не зникає з віком, навіть коли зникає партнер. Чому ж він так довго картав себе? Чому дозволяв суспільним стереотипам так жорстоко його мучити? Він згадав слова Галини Іванівни про гідність. Іронічно, але саме зараз, коли він дозволяв собі бути собою, він відчував найбільшу гідність. Гідність бути чесним із собою. Гідність прийняти свої почуття. Він дозволив собі відчути те, що відчував. Без сорому, без осуду, без внутрішньої боротьби. Це було нелегко. Роками вкорінений сором не зникає вмить. Але це було величезне полегшення. Ніби скинув з плечей важкий вантаж, який ніс усе життя. Це не було щастям у його звичному розумінні. Це було прийняття себе. Прийняття свого тіла, своїх потреб, своєї самотності. Наступного дня Михайло Петрович прийшов до ком'юніті-центру. Він не змінився зовні. Та сама випрасувана сорочка, те саме акуратне волосся. Але в його очах щось змінилося. Він не шукав поглядом Галину Іванівну, не опускав очі. Він почувався спокійнішим, вільнішим. Він навіть трохи посміхався. І вперше за довгий час він сам, без вагань, підійшов до столика Ольги Степанівни. «Дякую, Ольго Степанівно», – тихо сказав він. «І за ваші слова. Вони були дуже вчасними». Ольга Степанівна усміхнулася у відповідь, і в її усмішці було розуміння, яке не потребувало слів. Михайло Петрович тепер сидів у центрі не з газетою, що приховувала його обличчя, а вільно, спостерігаючи за іншими. Він бачив, як Галина Іванівна продовжувала свої моральні проповіді, але її слова вже не ранили його так сильно. Вони були лише шумом, відлунням старого світу, що поступово згасає. Він дивився на інших літніх людей. Кожен з них мав свою тиху історію, свої невисловлені потреби, свої табу. Можливо, хтось із них теж носив у собі подібний сором. Можливо, хтось так само боровся з цими непристойними бажаннями, відчуваючи себе неправильним. Правда про мастурбацію в старості – це не шокуючі деталі, які можна обговорити за чашкою чаю. Це правда про глибоку самотність, яка охоплює людину, коли йдуть близькі. Це правда про потребу в близькості, в дотику, яка не зникає з віком, а іноді стає ще гострішою.
І це правда про сором, який суспільство, з його жорсткими правилами і засудженням, накладає на людину. Сором, який змушує ховатися, відчувати себе винним за природні речі. Михайло Петрович не збирався виходити на мітинг чи писати статтю про це. Ні. Його звільнення було тихим, особистим. Це було прийняття. Прийняття себе таким, яким він є, з усіма своїми потребами та бажаннями. Без осуду, без докорів. Це було його мовчазне порушення давнього табу. І ось ти сидиш, дорогий глядачу, і розумієш, мастурбація в старості – це не тема для скандалів чи засудження. Це частина людської природи, що не зникає з роками, хоч би як сильно ми намагалися її ігнорувати. А справжня таємниця – це не сама дія, а те, чому про неї так жорстоко мовчать. І яка ціна цього мовчання? Можливо, настав час перестати соромитися. Можливо, настав час просто прийняти себе. І чи є у цьому таємниця? Таємниця в нашому мовчанні. І в нашій силі його порушити. Якщо не вголос, то хоча б для себе. Отже, дорогі друзі, ця історія про Михайла Петровича – це не просто розповідь про делікатну тему. Це глибоке занурення у психологію старшої людини, що бореться з внутрішніми конфліктами та суспільними табу. Це нагадування, що справжнє звільнення починається з прийняття себе. Чи згодні ви з цим? Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Світло мудрості». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!